Розпаковка ось такого ящичка. Як ви думаєте, що тут? А тут у нас те все, що ми так довго всі чекали. А чекали ми тепловізійні приціли. Тепловізійні приціли Медуза. Ось такі. Нарешті вони приїхали. Я вам говорив, що повідомлю, коли вони прибудуть. Ось вони приїхали. Частина з них вже замовлена. Зараз тільки приїдуть, заберуть власники. І ще є на продаж, якщо кому потрібно, то ще є. Небагато, але є. Ось такі ці тепловізійні приціли. Вони на 640 матриці і на 50 лінзі. З далекоміром і з балістичним калькулятором. Ось вони. Так виглядають. Так що телефонуйте, замовляйте. До зустрічі!